Освітяни Національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди приймають вітання з прийдешнім професійним святом. Науковці, які передають свої знання молодому поколінню педагогів, отримали грамоти від мера міста Ігоря Терехова та очільників обласної ради. Наталія Пономарьова, професіонал своєї справи з тридцятирічним стажем, здійснила свою мрію – серце віддавати дітям. І про свій вибір однозначно не жалкує.
Я ніколи не полишала школу. Працюючи в університеті, я працювала за сумісництвом вчителем інформатики в школах Харківщини і дуже пишаюся цим. Це була мрія всього мого життя. Працювати з дітьми, навчати дітей, розвивати дітей, любити дітей. Це вчительська справа. Для мене моя професія – це насолода кожного дня.
Завжди любила дітей. Спочатку отримала освіту, дошкільну освіту з логопедією, потім поступово ще математичну освіту отримала. І прийшла працювати до нашого університету. Мабуть, це моє життя, натхнення, енергія – це все.
Університет імені Григорія Сковороди залишається вірним ідеалом незалежної України. Професорсько-викладацький склад докладає максимум зусиль для розвитку освіти, науки та культури, примноження інтелектуального потенціалу держави та підготовки сучасних вчителів.
Сьогодні вчитель, він, як і ті герої, які на передовій, він тримає свій освітянський фронт. Я хочу побажати, щоб ваша праця, вона відгукувалася в душі кожної дитини добром, щоб ви сіяли знання, ви сіяли кращі зразки нашої рідної української національної культури, високої духовності. Хай буде мир, хай буде здоров'я, хай буде благополуччя, хай працюють наші освітяни і хай їхня праця буде осяяна пошаною людей і увагою держави.
Після церемонії нагородження співочі та танцювальні колективи університету освітян вітали концертними номерами. А це вже педагоги індустріального району. Викладачів, вчителів, вихователів, музичних керівників та методистів вітали з Днем працівників освіти.
Завжди наше місто, місто Герой Харків, славився своїми освітянами, славився своїми школами, дошкільними закладами, ну і, звісно, нашими чудовими вишами. Я дуже вдячний кожному з вас. Вдячний за те, що ви сьогодні, незважаючи на постійний обстріл, незважаючи на постійно лунаючі повітряні тривоги, робите свою справу.
І робите її так, що наші діти складають чудово іспити. Вони отримують від вас знання, знання, які їм дуже і дуже необхідні. Ви працюєте на майбутнє, майбутнє нашого міста, майбутнього нашої України. Дякую вам, пишаюсь вами. Слава Україні!
Кращих з кращих було відзначено грамотами.
Робота з дітьми – це дає дуже багато енергії, дуже багато натхнення і творчості. І хочеться, коли бачиш їхні посмішки, бачиш їх очі, бачиш те, що ти робиш, розумієш, що це дійсно потрібно. І тому і приходиш, і проводиш уроки кожного дня, і хочеш зробити ще краще і краще. Я вважаю, що мені пощастило, тому що я працюю в одній школі вже майже двадцять п'ять років і не хотів би її міняти.
Саме натхнення і завжди бути в, ну, як би сказав, в тренді з молоддю, з дітьми. Найскладніше, ну, мабуть, що поспівати за змінами в законодавстві, в освітніх технологіях, ну і, звісно, що поспішати за змінами, які опановують діти. Хотів би побажати натхнення, витримки і, звісно, що миру. Миру і ще раз миру.
Мрія стати педагогом супроводжувала мене протягом всього життя. Я з дитинства мріяла бути вчителем. І жодного разу я не пожаліла про свій вибір. Бо саме я вважаю, що педагогом мають бути люди за покликом свого серця. Бо ми маємо справу все ж таки з дитиною, з людськими душами, тому ми виховуємо в своїх дітях тільки все на краще. Я щиро вітаю всіх колег і бажаю, щоб їхнє життя проходило під девізом «Нема нічого неможливого, ніколи не зупинятися, натхнення, міцного здоров'я і, звичайно, всім нам миру, перемоги і всього найкращого».
Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Андрій Пакулов, Харків. Новини.